Доброго дня, шановні колеги. Рада всіх вас вітати. Ми сьогодні трошки поговоримо про комунікацію, про, може, навіть ті помилки комунікації, які відбуваються, коли лікар починає працювати з пацієнтом. Ну, дійсно, ми живемо з вами в цьому токсичному світі, він намагається нас зруйнувати. І я говорю зараз не тільки про останні роки війни, а взагалі світ агресивний. І соціологи вже давно говорять про те, що наш світ має певні характеристики. Ну, от дивіться, ще 85-й рік. Йшлось про те, що наш світ нестабільний, невизначений, складний, неоднозначний. І ми вже почали шукати, як подолати ці виклики. Тобто ми намагались утримувати цілі в фокусі, розуміти щось перед тим, як приймати рішення, прагнути, щоб дійсно проблема набула ясності і швидко приймати рішення. Але світ знову, як то кажуть, змінився. І змінився тим, що ще з 16-го року соціологи називають наш світ бані. Ну, по-перше, він дуже крихкий. І пандемія ковіду вже нам це показала, як весь світ зупинився, так? А війна зараз продовжує. Друге, наш світ дуже тривожний. До речі, в 13-му році було дослідження по всьому світу, люди відповідали, чи вважаєте ви себе тривожними чи ні. Найменша цифра була десь 64% по всіх континентах, найбільше більше 80%. Більше таке дослідження не проводили. Ну, а якби провели зараз, то цифри були б ще більше. Далі, наш світ нелінійний. Хтось щось там вирішив, і ми бачимо зміни клімата, з якими нічого не може зробити, і війна теж приймається рішення кимось і десь, так? Ну і нарешті світ незбагнений. Ми з вами не можемо розрізнити дуже часто, де фейки, де справжня інформація, де там щось переплілося і що взагалі з усім цим робити. Тобто з цими викликами ми ще не вміємо працювати, ну але давайте вчитись. Так от війна, яку зараз переживає наше суспільство, а ще й в поєднанні з ситуацією постковіда, він нікуди не подівся, бо хто переніс ковід і пам'ятає про той мозковий туман, розуміє, що все це десь іще є. І особливо, якщо аналітичний склад розуму, то дуже важко приймати рішення. Так от зараз це поєднання – це ідеальний інкубатор для того, щоб виникали психічні розлади або загострювались. І сама війна – це гіперекстремальна ситуація, ми до цього не готові, приготуватись до цього неможливо, вона вимагає якихось дій, до яких ми можемо не бути готові, ми не маємо стратегії копінгу, які нам потрібні, тобто вона дійсно виснажує всі наші ресурси адаптації.
Є вже декілька публікацій, які говорять, що з нами відбувалось. Перші 6 місяців війни. Насправді ми з вами молодці, тому що, незважаючи на те, що більшість переживала оцей гострий стрес, ми з вами ввімкнули самі перші копінг-стратегії для подолання стресу, адаптивні. У нас були стратегії пошуку і надання підтримки оці перші 6 місяців. І тільки вже зараз, коли адаптаційний ресурс зменшився, у нас починаються з'являтись уже такі емоційні стратегії і стратегії дистанціювання. Взагалі, ті, хто лишився жити там, де й жив, не виїхав, мали нижчий рівень тривоги порівняно з внутрішніми переселенцями або тими, хто виїхав за межі країни. Але за виключенням тих осіб, які безпосередньо стикнулися з травмою, тому що там був дуже високий рівень тривоги. Ну і дослідження, які проведені були по інших країнах, говорять про те, що, на жаль, коли війна закінчиться, не все буде добре з психічним здоров'ям, і нам ще років 10 треба буде все це вихекувати, а то й більше. І у нас Міністерство охорони здоров'я теж проаналізувало, які ж цифри якби йдуть на психологів, на психіатрів, і десь половина населення буде потребувати психологічної допомоги, і ви бачите, що дійсно це мільйони таких людей буде. І прогнозована потреба в наданні допомоги на первинній ланці, хай не лякається цифра, це правда, це десь 27 мільйонів, але лише 4 по різним даним до 5 мільйонів осіб дійсно матимуть психічні розлади середнього і тяжкого ступеню тяжкості. А вже ж ці розлади будуть лікуватись, а вже ж будуть люди виходити в ремісію, але їм треба подати допомогу. Це становиться зрозумілим, ці цифри, коли ми бачимо поширеність психічних розладів у постраждалих після збройних конфліктів популяції. Одна з 5 осіб популяції буде мати або тривогу, або депресію, або ПТСР, і також будуть загострюватись великі психічні захворювання. Йдеться про біполярний афективний розлад, про ту ж шизофренію. І як ви бачите, щодо вікової поширеності, то потихеньку буде рости депресія, і з віком вона зростає. Щодо посттравматичного стресового розладу, то там потенціал його формування зовсім в пізньому віці дещо менше, а тривога зростає точно так же, як і зростає депресія. Я вже говорила, що ті, хто лишився, не міняв своє місце проживання, все-таки мали менше тривогу. Але якщо подивитись не відсотково, якби абсолютну кількість людей, які страждають на тривогу і депресію, то по метааналізу, який ви бачите, був досить довгий і по багатьом країнам, То абсолютна кількість осіб, які мають депресію, тривогу, посттравматичний стресовий розлад і продовжують проживати на тій території, яка є зоною війни, абсолютна кількість таких розладів набагато більше, ніж тих, хто виїхав. Ще треба враховувати, що стрес війни – це не тільки бойові дії, це той щоденний стрес, в якому ми живемо. Тому що ми не знаємо, коли буде наступна тривога, коли треба бігти в укриття, що робити з дітьми, які, наприклад, в цю секунду знаходяться в садику або у школі, і що буде там. Тобто оцей щоденний стрес, він нас під'їдає. І саме оцей щоденний стрес треба теж враховувати, а не тільки якісь окремі травматичні події. І допомагати відновлювати резилієнс теж з урахуванням цього стресу. Хочу вам показати дані вже досить старенького дослідження 2014 року, і ми можемо чітко зробити екстраполяцію на нашу країну. Це дослідження щодо Ізраїлю. Ізраїль переживав періоди затишшя і більш активних бойових дій. Так от, ізраїльські підлітки порівняно з їх однолітками в Сполучених Штатах мали набагато більше тривожності, фобії, депресії, обсесивно-компульсивних розладів і параної навіть в періоди затишшя. І більш уразливі були дівчатка. Ще на що нам і лікарям, і психологам треба звернути увагу, це те, що як наші з вами клієнти, пацієнти взагалі можуть сприйняти соціальну підтримку. Ми надаємо, ми стараємось, але тут важливо, наскільки людина може прийняти нашу допомогу, і на це треба звертати увагу якраз в процесі комунікації. Тому що якщо вона не може сприйняти увагу, то вона підтримку, то вона її і не отримає. Ще одне цікаве дослідження, яке говорить про те, наскільки люди пов'язують порушення свого психічного здоров'я з війною в Україні. Як ви бачите, дослідження було по трьом країнам – Польща, Україна, Тайвань. І досить багато людей вказали в Україні, що вони пов'язують порушення психічного здоров'я з війною, але 20% це є поляки. Тайвань набагато менше. Наступне питання, яке було тут задано, що чи звернулись би ви за професійною допомогою, якщо ви вже маєте такі порушення психічного здоров'я? Так от менше половини українців готові звернутися по таку допомогу. Чому? А тому, що вони придушують свій травматичний досвід через сором, через страх, тому що вони достатньо обізнані щодо психічної захворюваності. Більш того, людина досить часто не усвідомлює той ступінь психологічного насильства, в якому вона живе, або вважає, ну війна закінчиться і всі проблеми підуть. А насправді так не буде, тому що виникає порочне коло. Психологічний стрес, він руйнує нормальні стратегії копінгу, якщо вони зруйновані, То людина вже починає формувати психічні, соматичні, психосоматичні розлади. А тепер до кого взагалі українці готові звернутися? Особливо дивимося українці. Ну, на першому місці це клінічні психологи і консультанти. Це зрозуміло. Але у нас трошки менше, ніж в інших країнах. Друге місце – це онлайн-психотерапія, і, як ви бачите, українці тут лідери. Може, це тому, що це не персоніфіковано, тому що ти можеш перервати в будь-який час. Далі психіатри трошки менше, ніж де-небудь. І українці окремо, дивіться, вони готові звернутися по допомогу до кого? До релігійних лідерів. Причому, на перший погляд, би думалось, ну, Польща дуже релігійна країна, там має бути цифра більше. Ні, вона більше в Україні. І ще один момент по цьому слайду. Подивіться, будь ласка, лікарі загальної практики або сімейні лікарі. Менше 5% готові звернутися. Незважаючи на те, що дуже багато лікарів в Україні вже пройшло навчання по mhGAP. Тобто вони вже можуть надавати цю допомогу. Але люди не готові звертатися до свого сімейного лікаря. І це те, в чому ми трошки недопрацьовуємо. Може, це навіть освіта нашого населення, і нам з вами треба долучитись до того, щоб розповісти, де наші пацієнти можуть отримати допомогу. Якраз розповіддю про це допоможе оця всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». І ви бачите, що якщо зайти на сайт, то людина може знайти відповідь на питання, що робити, коли чуєш сирени, коли їх немає, взагалі, що робити, коли тривожні думки не дають спати, як допомогти своїй дитині. Багато-багато інших питань, я взяла тільки деякі. Тому це один з ресурсів, який теж може допомогти. Ми теж маємо розповідати нашим клієнтам, нашим пацієнтам про те, де вони можуть отримати оцю онлайн-допомогу. А щодо лікарів, я звертаю вашу увагу, що лікарі усіх спеціальностей мають наступні компетенції щодо психічних розладів. Будь-який лікар може запідозрити діагноз психічного розладу, може встановити синдромальний діагноз, тобто тут є депресивний синдром, астенічний синдром або тривожний синдром. Може встановити діагноз психологічного розладу, тобто за МКХ-10 за межами рубрики F. Може направити на консультацію до лікаря-психіатра, може разом з ним лікувати тяжкі розлади, а от розлади психічні легкого і помірного ступеню може лікар будь-якої спеціальності лікувати самостійно. Чого ж не може цей лікар? Він не може виставити офіційний діагноз психічного розладу, бо це може зробити лише лікар-психіатр і лише на підставі психіатричного огляду. Так у нас записано в законі України про психіатричну допомогу.
Що є ключовим взагалі, коли починає працювати <clears throat> лікар з пацієнтом? Це довірчі стосунки між лікарем і пацієнтом, тому що треба зрозуміти страждання пацієнта. А страждання – це явище суб'єктивне. Його не можна інколи помацати, так? І зразу лікар думає, що мені вірити, не вірити, що пацієнт каже, як з цим взагалі працювати? Я думаю, що треба відштовхуватись від того, що будь-який пацієнт, який приходить до нас, це вже складний проблемний пацієнт. Чому? Тому що жодна людина не приходить в лікарні, тому що їй добре. Всі приходять, тому що погано, і більшість приходить, коли вже не може не прийти, коли вже дуже погано. І саме тому в цій ситуації людина вже налаштована на якусь емпатію, на якесь співчуття і на той час, який буде приділений. А насправді існують дуже часто багато комунікативних проблем, як у лікаря з пацієнтом, так навіть іноді і всередині лікарського середовища. Ну от приклади. Середня тривалість вступної промови пацієнта 36 секунд, але лікарі дуже часто переривають. Так виглядає. Дуже багато інформації. Насправді, перше повідомлення пацієнта від 6 до 150 секунд, максимум 2,5 хвилини. Перший візит десь 24 секунди, повторні візити – це 12 секунд і все. Далі пацієнта вже переривають. Наступна проблема. Лікар інколи не має часу і не має бажання все вислухувати. Ну, це так, час візиту до лікаря є обмеженим, ми знаємо, скільки пацієнтів треба прийняти за який час, потрібна структура візиту. Інколи лікарі чітко тільки відповідайте на мої питання. Це закритий підхід, який не дає можливість повністю зрозуміти, що хоче сказати пацієнт. Пацієнт не розповідає історію, почуває себе пригніченим, і тоді погано вже оцей альянс формується. Хоча хвилина більше, і все буде нормально з тим терапевтичним альянсом. Далі. Лікар має більше надавати інформації. Пацієнти дуже часто незадоволені тим, що мало інформації. Хоча лікар може вважати, що це занадто або дуже складне, але недадана інформація не дає сформуватись нормальному альянсу, і ризики і переваги пацієнт не розуміє, тому дуже часто кидає лікування. Іноді лікарі використовують специфічну мову, яку пацієнт не розуміє, і не дають пацієнту висловитись своїми думками. Тобто пацієнт насправді не розуміє, що коли має змінюватися і чому, і ми маємо все це йому пояснити. Але при поясненні лікарі досить часто переоцінюють кількість часу, який цьому присвячують.
І саме тому, насправді, трошки більше часу на пояснення, і пацієнт уже буде задоволений. А лікар думає, що він багато часу витрачає. Це неправда. Взагалі недотримання прихильності до лікування дуже коштовне для системи охорони здоров'я в цілому. Тому дуже важливо все пояснити пацієнтові, щоб він не ігнорував те, що йому каже лікар. Тому що недотримання рекомендацій лікаря – це завжди втрачений час, часто втрачене здоров'я і, на жаль, інколи навіть втрачене життя. Ще пацієнти починають скаржитись на лікаря. Ну, ми стільки проблем перерахували, зрозуміло, що з такими проблемами можуть бути скарги. І більшість скарг – це саме тому, що є недостатня комунікація, а не сама, наприклад, тактика лікування. Тому для того, щоб не вийти в такого лікаря, який знаходиться в суді дуже часто, треба розуміти, що комунікація обумовлює більшу кількість скарг, і позбутися тих проблем комунікації, про які я вам сьогодні вже розповідала. І тоді менше будуть і витрати, і скарги, і позови, а буде нормальне розуміння, співпраця, задоволений лікар, задоволений пацієнт, і хвороба теж піде геть. Для цього є спеціальні алгоритми. Оцей алгоритм – це кожного візита пацієнта до лікаря. І другий алгоритм, який більше складний, ну, наприклад, наші студенти все-таки його засвоюють десь тільки на старших курсах, це повідомлення несприятливих новин. На жаль, в нашій країні дуже багато зараз ми вимушені пацієнтам повідомляти поганих новин, і для цього є спеціальний шестиетапний протокол для надання таких новин. Коли це буде потрібно нам? Ну, наприклад, коли ми працюємо з складними пацієнтами, з тим же хронічним болем чи МТ-ПТСР, це така дуже складна клінічна тріада. З одного боку і суїцидальна налаштованість, з іншого боку це можуть бути пацієнти зі схильністю до насильства. І ще одна проблема – це травматична ампутація кінцівок, яка дуже серйозно коморбідна з багатьма психічними розладами. І самі розлади, і той же хронічний біль, і фантомний біль. Дуже часто там додається ще і посттравматичний стресовий розлад. Причому зверніть увагу, що оцей посттравматичний стресовий розлад дуже часто не скільки по тяжкості травми, ну, наприклад, висока ампутація там на рівні стегна, а йдеться про ампутації кісті, пальця або якісь косметичні дефекти. Тобто це ще частіше призводить до того ж посттравматичного стресового розладу, або, наприклад, важкі операції і нерухомість пацієнта.
Якщо ми говоримо про ампутації, то треба розуміти step by step, що відчуває пацієнт. Це може бути відмова і заперечення, взагалі не хоче обговорювати нічого. Далі може бути гнів, він ніби спрямований на медиків, а насправді він спрямований на ситуацію. Далі торг, а може відкласти операцію, а може якось обійдеться. Теж треба з цим працювати. Потім може бути депресія і тільки потім вже прийняття. Причому прийняття не починається, поки ми не почнемо реабілітацію такого пацієнта. Ну і от, якщо дивитись психологічні наслідки у пацієнтів до протезування при ампутації, то там може бути емоційні реакції, шок, відчай і взагалі страх до бажання вмерти. Потім може додаватися тривога, гнів і ворожість, може бути тенденція до ізоляції, в тому числі при депресії. Людина відчуває свої рольові обмеження, тому що вже не буде тієї активності, причому це може бути і професійна активність, або якась там спортивна активність, або що. Додаються оці специфічні феномени фантомних кінцівок, і тільки частина пацієнтів лишається на рівні отакої рішучості і надії. Саме тому пацієнти, які ампутація сталася раптово, вони чітко проходять у всі ці стадії. А якщо, наприклад, це якась тривала хвороба і там намагались довго спасти кінцівку, то там цих реакцій буде менше. Але скринінг на ПТСР треба робити всім пацієнтам, які йдуть на ампутацію. Скринінг, він є в нашому протоколі, ми його дуже добре знаємо, і він лишиться в оновленому протоколі, до оновлення якого я маю певний стосунок. Коли треба направити до психолога? Колеги, оце, будь ласка, занотуйте. <laughs> Я чекаю, занотуйте собі. Коли хоче поговорити, коли є якісь емоційні прояви, або нереалістичне очікування від тієї реабілітації, що буде, або чи не пошкоджує він там свою куксу, чи нехтує він собою, чи навпаки дуже швидко хоче відновитися, ну а організм не може так швидко відновитися, або взагалі саботує програму реабілітації. Тобто всі ці моменти дійсно треба направляти як мінімум до психолога, психолог буде вже далі дивитися, чи треба ще психіатра. А саму ампутацію можна сприймати і як абсолютну втрату, і можна сприймати як виклик. Я розумію, що не всі ті, хто мав ампутацію, поїде на ті ж Паралімпійські ігри, але є дуже багато активностей. Я точно знаю, що в нашій країні це вже є, і це далі треба розвивати. Бо людина, яка втратила кінцівку, має знайти своє місце в житті, де вона буде потрібною, де вона зможе себе реалізувати. Ну і, до речі, якщо нормально йде протезування, то це сприяє хорошому відновленню. Ще декілька слайдів, може трошки переберу, організатори мене, може, за це не виженуть. Пацієнти можуть бути різними, я зараз не про хворобу, а про склад свій характеру, як то кажуть. Да? Аналітик, директивний, доброзичливий, експресивний. Давайте подивимось, як взагалі з ними працювати. Ну от доброзичливий пацієнт, чого він хоче? Він хоче знати, що ви його чуєте і ви його розумієте. Більш того, він хоче перевірене лікування за доступними цінами. Це перший пацієнт. Дивимось другий пацієнт. Другий – це експресивний пацієнт. Чого хоче від нас експресивний пацієнт? Він хоче розуміти, що він для нас ніби чимось унікальний. А яку терапію він хоче? Він хоче якісь нові методи, причому так, швиденько дали і все добре. Наступний – це директивний пацієнт. Складно працювати з директивним пацієнтом. Чому? Тому що йому важлива конкретика і якийсь конкретний результат. Емоції йому менше важливі. І що він хоче? Він хоче ефективну терапію з одноразовим застосуванням, з сильним впливом, щоб були зразу видно результати. Думаєте, це найскладніший пацієнт? Ні. Є ще отакий пацієнт – аналітик. Що хоче пацієнт-аналітик? Він хоче знати деталі, факти, логічно все, обов'язкові докази, настанови і так далі. Яка терапія йому потрібна? Терапія з доведеним механізмом дії і з підтвердженою ефективністю. Ну і взагалі, колеги, якщо пацієнт розходиться з лікарем в оцінці ефективності терапії на другому тижні, то дослідження говорять про те, що так буде і далі. Саме тому, як казав Вінстон Черчилль, наші пацієнти складні. Якщо проходите через пекло, то проходьте, а ми своїм професійним спілкуванням допоможемо. Дякую за увагу.